У кожній нитці нашої вишиванки історія, у кожному хрестикові молитва за рідну землю. І нині, коли Суми тримають стрій на східному рубежі, вишиванка стає не лише символом краси, а й тихого спротиву, незламності, пам'яті. Ми одягаємо її сьогодні не для свята, а щоб сказати: ми є, ми з коріння і з гідністю, з правом на майбутнє. Бо тут не просто орнамент на полотні, тут пам'ять, тривога, гідність. Її надягають ті, хто вчить малюків алфавіту в підвалі, ті, хто мовчки передає пакунок на блокпост. У цій тиші багато голосу. Суми сьогодні – це місто, яке знає ціну миру, ціну свободи. І вишиванка тут не лише візерунок з минулого, а жива тканина нашої ідентичності, яку ми вплітаємо у кожен день з вірою, що він настане, день без сирен, день без втрат, день, коли ми знову вийдемо на вулиці міста всі разом, у вишиванках, і обіймемо одне одного міцно. Бо доки ми пам'ятаємо, хто ми, нас не здолати.